Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feelindigo. Мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про гру Каркасон, яка є вже невмирущою класикою настільних ігор. Ця гра розрахована на компанію від 2 до 5 гравців, грається приблизно півгодинки, може трошки довше, і також вона розрахована на гравців від 7 років і старше, але інколи в неї можуть грати і навіть молодші. Каркасон – це тайловикладальна гра, де гравці будуть в закриту тягнути тайли, потім приставляти їх до спільного поля, і потім ще вони зможуть зайняти цей тайл одним зі своїх підданих, який може стати або лицарем, або селянином, або мандрівником, або навіть ченцем. Все залежить від того, куди ви поставите свого міпла або підданого. Виставити його на місто стане лицарем, який буде захищати це місто. Виставити його на дорогу буде мандрівником, який подорожує по цій дорозі. Кожна партія в Каркасон вас буде радувати різною мапою в кінці гри. Тобто розташування міст, дорог та монастирів у кожній партії буде унікальним, і відповідно кожна партія буде приносити вам таке ж задоволення, як і в перший раз. Ну а щоб перемогти у грі, треба зібрати якомога більше переможних очок. Це ви будете робити за допомогою будівництва різних міст, доріг та монастирів. Головне все правильно зробити і вчасно закрити до кінця партії, аби зібрати якомога більше переможних очок. І, до речі, у нашій базовій українській версії вже є два міні-доповнення – Річка та Абат, про які я вам розкажу трошки пізніше. І я хочу вам нагадати, що придбати цю гру ви можете у магазинах наших партнерів. Посилання на ці магазини ми залишимо у описі під цим відео. Ну і що взагалі вас буде чекати у цій коробці? Звісно, в першу чергу вас зустріне 72 плитки місцевості або тайли, якими ви будете грати. Також ми маємо 40 міплів, які діляться на 5 різних кольорів, тобто у кожного гравця буде 8 своїх міплів, ну або підданих. Ну і звісно, у нас ще є окремо планшет підрахунку очок. Це всі елементи базової гри, але окрім них в коробці ще є 12 тайлів річки, це міні-доповнення річка, і 5 міплів у виді абата, яких можна буде також окремо використовувати у грі. Тобто на кожного гравця буде ще по одному абату. І це вже точно все наповнення. Тепер давайте розкажу вам, як підготуватись до гри, а зробити це дуже і дуже просто. Отже, перше, що треба зробити, це відокремити стартовий тайл від базових. Він на звороті трошечки темніший від інших, тому ви його ні з чим не сплутаєте. Його треба горілиць покласти на центр столу, і вже від нього ми будемо починати грати, і до нього будемо приставляти перші тайли, які будемо брати. Далі треба ретельно перемішати всі інші тайли до лілиць і розкласти на декілька стопочок, аби всім гравцям було зручно до них дотягуватись. Далі гравці обирають колір, яким будуть грати, і беруть всіх міплів цього кольору собі на руку. При цьому одного міпла ми виставляємо на поділку 0 на треку підрахунку очок. Тобто всього на руках у вас залишиться по 7 міплів, які ви зможете використовувати у самій партії. І це все, підготовка завершена, можна починати грати. Тепер переходимо до ігроладу. В цілому він тут такий же простий, як і підготовка до гри. У свій хід гравець буде робити три наступних кроки. Перший – взяти тайл та викласти його до інших тайлів на полі.
Друге – викласти свого робітника на тайл, якщо хочеш або можеш. Це можна зробити за допомогою своїх міплів. І третє – підрахувати переможні очки, якщо ви закрили якийсь об'єкт. І ось так гравці будуть ходити по черзі до тих пір, поки не закінчаться всі тайли місцевості. Після цього гравці ще підраховують остаточно очки з тих міплів, які ще в нас є на полі. У кого буде більше переможних очок, той і переміг. Все дуже просто. Проте, звісно, у цих дій є деякі правила, про які я зараз вам швиденько розкажу. Тож, про викладання плиток місцевості. Щоб вам правильно викласти свій тайл, вам потрібно його взяти, подивитись на нього, а потім приставити одним боком до якогось тайлу, який вже є на полі. Важливо те, що ця плитка повинна продовжувати якийсь об'єкт, який вже є на полі. Тобто, якщо у вас на плитці є дорога, то ви можете приставити цю плитку до іншої плитки з дорогою. Якщо у вас місто, то ви можете збільшити якесь інше місто. Якщо у вас тільки поле, то ви можете приставити до іншого поля і тим самим збільшити поле. Не можна ставити плитки таким чином, щоб вони проривали незакриті об'єкти. Наприклад, ось так ставити не можна. І ось так ставити не можна. А отак можна поставити. Щоб ви розуміли, що таке закритий і незакритий об'єкт, то ось місто, яке закрите стінами з усіх сторін, тобто у нього немає відкритих областей. А ось дорога, яка закрита також з усіх сторін. Якщо ми говоримо про монастир, ось такий, то він закривається тайлами з усіх сторін. Тобто, щоб його закрити, треба оточити його просто будь-якими тайлами по правилам гри. Наступна дія, яку ви можете зробити, це виставити свого міпла. І запам'ятайте те, що виставити міпла ви можете тільки на той тайл, який щойно приєднали до ігрового поля. Якщо ж у вас немає вільних міплів, або ви просто не хочете виставляти міпла на якийсь об'єкт на своєму тайлі, то ви можете просто пропустити цю дію. В цілому виставити міпла ви можете на 4 такі об'єкти: місто, дорога, монастир чи поле. Причому на поле треба його саме класти, тобто, щоб було видно, що він лежить саме на полі. При виставленні міпла на об'єкт ви його займаєте. Ви робите це для того, аби інші гравці не могли просто так взяти і забрати ваш об'єкт, за який ви можете потім отримати очки. Як це працює? Коли ви виставили міпла на місто, це місто може розширюватись. Наприклад, ви приставляєте до нього тайли. І от інші тайли, які будуть приставлятись до цього міста напряму, на них не можна вже ставити міплів. Це не можете робити ні ви, ні інші гравці. Ну і третє, що можете зробити, це підрахувати очки. Очки ви будете рахувати не кожен свій хід, а лише тоді, коли закривається якийсь із об'єктів. І очки рахує не обов'язково той гравець, який виставляє тайл, а очки рахує собі той, чий об'єкт був закритий. Якщо ви закриєте дорогу, то вона дасть по одному переможному очку за кожен тайл, на який простягається ваша дорога. Наприклад, за цю дорогу гравець отримує 5 переможних очок. Міста ж дають по 2 очки за кожен тайл міста, плюс ще 2 очки за кожен щит, який є у місті. Наприклад, це місто дасть гравцеві 10 переможних очок, тому що воно складається з 4 тайлів міста, яке закрив якраз таки гравець, і там є ще один щит, який дає ще додатково 2 бали. Тобто за тайл 8 балів і за щит 2 бали, всього 10.
Монастир же дає одне переможне очко за кожен тайл навколо монастиря і ще плюс одне переможне очко за сам монастир. Тобто за монастир можна зібрати максимум 9 переможних очок. Поля ж дають очки за повністю закриті міста на них, і вони дають очки тільки в кінці гри. Гра завершується, коли один із гравців викладає останній тайл. Потім вам треба ще порахувати очки за тих міплів, які залишилися на полі. Відповідно, у кого більше переможних очок, той і переміг. Тепер давайте перейдемо до трішечки ускладнених, хоча й базових правил з полями. В свій хід ви можете викласти міпла і також на поле, як я вже казав. Якщо ви виставили міпла на поле, то він буде лежати там до кінця гри. В кінці гри ви отримуєте по 3 очка за кожне місто, яке прилягає до вашого поля і яке при цьому є повністю закритим. Тобто поля варто займати там, де будується багато міст або де ви плануєте будувати свої міста. І тепер це точно всі правила базової гри. Проте у нас є ще два міні-доповнення, і тепер я вам про них розкажу. Отже, перший у нас є абат. Це додатковий міпл для кожного гравця, такий міпл зі шляпкою. Його можна виставляти на два об'єкта, один із яких новий. Перший об'єкт — це монастир, наш стандартний монастир, можна туди виставити не міпла, а абата. І друге — це сади. І ось такі сади, як ви зараз бачите, їх не можна використовувати ніяким іншим міплом, тільки абатом. І працюють сади так само, як і монастирі. Їх треба закрити з усіх сторін, аби отримати переможні очки. Плюс у абатів є ще така крута штука, їх можна забирати з об'єкта. Тобто, коли ви виставляєте тайл, ви можете не виставляти свого міпла, а забрати свого абата з недобудованого монастиря або сада і відповідно отримати бали як за недобудований монастир або сад. Все дуже просто. Ну а друге доповнення річка замінить вам стартовий тайл. І на початку ви будете виставляти вже всі тайли не від одного стартового тайлу, а від цілої річки. Коли ви будете виставляти тайли річки, то там все працює стандартним чином. Ви можете займати якісь об'єкти, які є на цьому тайлі. Крім річки, річку займати не можна. І на цьому все. Тепер ви знаєте, як грати в Каркасон, класику настільних ігор. Тож Каркасон – це гра, у якій ви будете розбудовувати величезну територію з містами, дорогами та монастирями. Кожна гра буде унікальна через те, що кожен раз ваша мапа буде різна і тайли тут зроблені таким унікальним чином, що вам постійно буде їх куди приставити, як би ви їх не крутили. Ну і цікаво, що ця гра може бути або дуже стратегічна, де ви продумуєте кожен крок, де ви думаєте, як заробити собі переможних очок, як навпаки не дати заробити переможних очок іншому гравцеві, як віджати у нього якесь дуже велике місто. Або ж вона може бути навпаки такою релаксаційною, коли ви відпочиваєте, коли ви просто хочете скласти гарну мапу, коли ви хочете скласти гарні міста, або хочете зробити найбільше місто, або дорогу, не запарюючись про якісь там очки. Так в неї теж можна грати. Тож, друзі, кому може підійти ця гра? Насправді це унікальна гра, яка може підійти абсолютно кожному. І зараз я вам це доведу. Вам треба гарна сімейна гра для проведення часу з дітьми, батьками, друзями, незнайомими навіть людьми, тоді Каркасон для вас. Треба цікава стратегія, де треба гарненько подумати, поламати мізки та відчути себе справжнім стратегом?
Каркасон для вас. Часто граєте удвох і треба гра, яка підійшла би гарно для гри удвох? Каркасон для вас. Треба гарна гра на подарунок? Каркасон. Треба гра, яка буде розвивати ваших дітей? Каркасон. Треба гра, яка буде перша у вашій колекції? Каркасон. Каркасон і ще раз Каркасон. Це реально неймовірна гра, яка привела у хобі дуже багато людей і досі це робить. Вона 2000 року випуску і досі вона постійно перевидається з новим дизайном, з оновленням. Є ще купа доповнень, які, звісно, будуть виходити в Україні, але, наприклад, вже вийшов Каркасон Велике зібрання, і якщо вам цієї коробочки буде мало, то можете от по підказочці подивитися відео огляд на Каркасон Велике зібрання та придбати його. У Каркасона навіть є дитяча версія для тих, кому ще ця заскладна, то от по іншій підказочці можете подивитись відео огляд на дитячий Каркасон. І якщо у вас є діти, то це буде неймовірний подарунок для них. А ще ми разом з багатьма клубами настільних ігор в Україні проводимо всеукраїнські турніри по цій грі, де переможець має можливість поїхати на міжнародний турнір по Каркасону і представляти там Україну. Тож обов'язково завітайте на ці турніри, щоб відчути ту неймовірну атмосферу, щоб пограти з найкращими гравцями з України та просто відчути, як це бути у такій класній тусовці. І на цьому все. Пишіть, чи зацікавила вас ця гра, не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові проекти від видавництва Feelindigo. До нових зустрічей!